Два місяці назад я вирішив спробувати заробляти гроші на перепродажі кросівок і замовив за кордоном першу свою партію вісімдесят пар кросівок, які успішно почав продавати в Україні. Про те, як це відбувалося, я розповів вже в минулій частині відео. В цьому відео я більш детальніше розповім про результати, які я маю на даний момент. Так як з моменту минулого відео пройшло вже приблизно два місяці, я думаю, вам всім цікаво, які результати я отримав, скільки я пар вже продав, ну і скільки мені взагалі вдалося заробити за цей час на темі кросівок. Давайте, якщо ми на цьому відео назбираємо п'ятсот лайків, я зніму окреме відео, в якому розкажу повністю, скільки я заробив на товарці за весь час, поки я цим займаюсь. Детально розповім все від А до Я. Тому, друзі, поставте лайк, якщо вам це цікаво, і обов'язково вийде таке відео. Для того, щоб вам все було зрозуміло, давайте відштовхуватись від результату, який я мав в минулому відео. Тоді мені вдалося приблизно за двадцять днів продати до двадцяти пар кросівок, зробити оберт приблизно п'ятдесят шість тисяч гривень, ну і заробити приблизно за той час чистими п'ятнадцять тисяч гривень. Звичайно, крім кросівок, я паралельно продавав ще інші речі, там шкарпетки, гаманці, аксесуари. Ну але, звичайно, кросівки на даний момент мені приносять більше всього прибутку, тому що тут на одній парі можна заробити націнку десь сімсот гривень або навіть більше. Є товари, на яких я заробляю взагалі небагато, наприклад, на шкарпетках Nike, там купую по п'ятнадцять гривень, продаю десь по двадцять п'ять, тобто націнка десять гривень. Тобто з одної упаковки, там де дванадцять пар, можна заробити всього сто двадцять гривень. Ну але кросівки можуть не так активно купувати, як ті ж ремені, гаманці, ну і подібні якісь аксесуари, які я продаю, на яких є середній чек п'ятсот гривень. З такою ціною люди частіше купують, з тих товарів я теж щось заробляю. Але в цьому відео я більше поділюся результатом саме в темі кросівок. Продавши перші двадцять пар кросівок в своєму житті, я почав далі їх продавати. Спочатку перша пара, друга, третя пара, продавши так десять пар, у мене просто закінчились майже всі розміри і кросівки, які люди активніше всього купували. А це саме дві пари. Ось такі чорні New Balance тисяча дев'ятсот шостий D, ну і ось такий рваний стиль New Balance дві тисячі другий R. Вони виглядають і справді круто, але коли вони у мене закінчились, інші кросівки у мене не так активно люди купували. Тому поки я чекав нову партію кросівок, поки прийдуть ці моделі, я продавав інші моделі, які є у мене в наявності. Вони теж прикольно виглядають, але я розумію, що у кожного свій смак. Я думаю, чорні кросівки якби більше підходять під кожний образ, тому люди їх купували. Рваний стиль, він чомусь подобається всім людям. Але поки я чекав нову партію, все одно вони потрішки продавались. Продавав я на різних сайтах оголошень, але більше всього замовлень у мене було саме з мого магазину в Телеграмі, куди я виставляю всі свої товари. Наприклад, ось я розклав всі кросівки у себе по кімнаті, проводив так прямі ефіри, знімав контент. Якщо цікаво, що з цього вийшло, скільки з прямих ефірів можуть купувати люди речей, то можете перейти подивитися моє інше відео, воно теж цікаве. Потім я вирішив все ж таки зробити нові фотографії. Я постійно речі фоткаю якось на фотофоні, але я розумію, що людям більше подобається, коли речі там на людині. Тому ми зустрілися з моїм другом і зробили багато фотографій на ногі саме цих кросівок. Я думаю, так фото виглядають набагато краще. Наприклад, ось просто фотографія, а ось фотографія на ногі. Я думаю, так кросівки виглядають набагато краще, людям більше буде хотітись їх купити. Вони хоча б будуть розуміти, як ці кросівки зможуть виглядати на них.
Такими темпами я потроху продавав всі ці кросівки, отримуючи гроші на карту. Ну а далі мені нарешті вже прийшла нова партія кросівок.
До мене прийшло, як бачите, дуже багато товару. Зараз все це буду переносити додому і покажу вам, що мені прийшло.
Як бачите, я отримав багато посилок. Давайте все ж таки зробимо розпаковку і подивимося, що всередині. Замовив більше трішки варіантів таких кросівок, тому що у мене такого розміру не було. Давайте розпакуємо тепер цю коробку, подивимося, що тут. Ну, тут мені прийшло запальнички від Stussy. Виглядають вони прикольно. Це відомий бренд, не знаю, навіщо взяв їх, але думаю, що це якось цікаво буде виглядати, можна комусь на подарунок подарувати. Ну і багато хто знає цей бренд з такими ось балонами. Що тут далі? Так, це у нас тут кросівки. Тут ось теж прийшли. Чорний варіант кросівок. Кросівки якісь. І тут кросівки. І ще щось. Тут прийшов гаманець людині на замовлення. Прийшло ще багато New Balance чорних в різних розмірах. Ну і тут теж багато кросівок.
Бачите, прийшло дуже багато різних кросівок. Також прийшло декілька нових моделей. Я замовляю одну пару просто на пробу, подивитись на якість. Якщо якість норм, то вже замовляю більшу кількість. Ну і ось запальнички такі від Stussy.
Взагалі, паралельно з кросівками я продавав інші речі, але я не буду сильно на це акцент робити, тому що відео саме про кросівки. Наприклад, в минулому році у мене дуже класно продавались футболки Stussy, вони виглядають дуже круто, тому в цьому році я ну, розумію, що на літо потрібно їх в будь-якому випадку замовити. Я вирішив замовити приблизно там десять різних футболок від різних постачальників, для того, щоб знайти саме ідеальну ціну, якість. Ну і таким чином, так як у мене є бюджет, я інколи замовляю багато різних товарів від різних постачальників, щоб просто подивитись на якість, а потім уже закупити більшу партію. Якщо казати взагалі про мій прибуток на речах, то звичайно, окрім кросівок і інших речей, я також інколи привозжу людям одяг на замовлення. Наприклад, комусь там оптом, комусь просто там якісь речі потрібно замовити.
Друзі, дивіться, що мені прийшло. Це людині на замовлення. Фліс, шорти, кросівки, C P Company, футболка. І ось прийшли багато таких сумочок Patagonia.
Тому, друзі, якщо бажаєте щось через мене замовити, пишіть, я вам привезу будь-що. Після першої частини відео я також вирішив замовити в Китаї собі органайзери для взуття. Замовляв я їх морем, чекав приблизно там днів п'ятдесят, доставка там взагалі вийшла недорога. Мені все це прийшло, я це замовив для того, щоб проводити ефір. Я думаю, це буде доволі класно, так просто на задній фон поставити ці кросівки, отак спілкуватися, ну і просто людям буде видно, які моделі у мене є. Ну а далі я продовжував отримувати нові посилки з кросівками, продаючи ті, що у мене були вже в наявності. Ну і перед тим, як я розповім, скільки я взагалі вже пар продав і скільки я на цій темі заробив, давайте я розповім, як ви можете теж заробляти на темі кросівок. Наприклад, мій шлях починався з трьох тисяч гривень. Я починав продавати шкарпетки, інші брендові речі, ну і таким чином назбирав собі бюджет, щоб закупити більше ста пар кросівок. Але я розумію, що не всіх є бюджет для того, щоб закупитись цими кросівками.
Тому тут найкращим варіантом буде продавати ці кросівки по дропшипінгу. В дропшипінгу нема чогось супер важкого, вам просто потрібно знайти постачальника кросівок або інших речей і почати продавати його речі зі своєю націнкою і на цьому заробляти. Наприклад, моя дроп-ціна на кросівки тисяча дев'ятсот гривень. Ви просто можете створити свій магазин в Instagram або в Телеграмі, виставити ці кросівки за дві тисячі чотириста гривень, хоч багато є магазинів, які виставляють навіть дорожче. Ну і з кожної проданої пари мати плюс п'ятсот гривень прибутку. З плюсів дропшипінга вам не потрібно закуповувати товар, ви просто виставляєте його зі своєю націнкою, продаєте, а відправкою вже займається постачальник. Цих постачальників можна з легкістю знайти в Телеграмі, написавши, наприклад, дропшипінг кросівки, дропшипінг одяг. Ну і звичайно, при бажанні ви можете співпрацювати зі мною і продавати мої кросівки зі своєю націнкою. У мене також дуже багато актуальних моделей і є багато ходових розмірів. Всі детальні умови ви можете побачити у мене в телеграм-групі. Посилання я залишу в описі під цим відео. Другим варіантом буде закуповувати самому товар і починати на цьому заробляти. Звичайно, на цьому ви зможете заробляти вже більше, ніж на дропшипінгу. Ну але якщо у вас немає великого бюджету, потрібно починати з якихось інших речей. Тому що, щоб почати займатися саме кросівками, потрібно мати реально великий бюджет, щоб закупити багато моделей і розмірів. Тому, якщо немає великого бюджету, краще обрати якийсь інший товар. Наприклад, я починав свій шлях в товарці саме так. Продавав різні рюкзаки, гаманці, ремені, шапки. На цьому заробив бюджет і потім вже закупився кросівками. Ну а тепер я розповім, скільки я пар кросівок вже продав і скільки я на цьому заробив. Якщо порахувати момент після першої частини відео, то за цей час я продав тридцять три пари кросівок. Ну і плюс в першій частині відео у мене там було продано ще двадцять пар кросівок. Тобто, виходить, за цей час я продав трішки більше, ніж п'ятдесят пар кросівок. Яка націнка на кросівках, я вже казав на початку цього відео, можете самі порахувати, скільки це приблизно у мене вийшло чистими. Чи багато це, чи ні. Ну тут я буду з вами відвертий. Чесно кажучи, останні там півтора місяця я не дуже активно займаюся товаркою, так як, по-перше, я займаюся своїм повноцінним навчанням, дуже багато знімаю сторіс в Instagram, ну і в принципі я до товарки не відношуся як до повноцінної роботи. Тобто у мене може бути таке, що я один день подивлюсь серіал, на інший день у мене взагалі не буде настрою ніякого, а на третій день я почну там якісь проводити ефіри, продавати ці речі і так далі. Тому можете написати в коментарі, як вам взагалі мої результати. Ну, можу сказати, що мені цього в принципі вистачає. Ну і це при тому, що я поділився з вами просто результатами в кросівках. Звичайно, окрім кросівок, я продаю ще паралельно інші речі. Ну і взагалі, якщо вам подобається мій шлях, ви хочете дивитися, що далі в мене вийде з цією товаркою, до чого я прийду, можете на мене підписатися, спостерігати. Ну і всі посилання я залишу в описі під цим відео.